А кажіть, будь ласка, пан Іван Миколайович, я так собі уявляю ваш день, як людини, у якої за плечима бойовий досвід, людина, яка віддала своє життя армії. Я так уявляю, що ви зранку до ночі біля карти, що ви зранку до ночі слідкуєте за всіма подіями і, спираючись знову ж таки на ваш досвід, я думаю, що я можу задавати вам такі питання. Скажіть, будь ласка, можна говорити, знову ж таки, з ваших спостережень, що ініціатива нарешті перейшла до рук ЗСУ і все, тепер ми її не віддамо. Або можна говорити, що тепер ми чекаємо на хід противника у відповідь.
На мій погляд, на сьогоднішній день я оцінюю обстановку загалом на лінію фронту протяжністю більше тисячі кілометрів, саме рівновагу. Сьогодні я рахую, що у нас рівновага. Була активність на боку Російської Федерації, тактична, ну і загалом в зв'язку з тим, що вони на широкому фронті все ж таки намагалися провести ці дії, та враховуючи удари ракетно-дронові удари по Україні, вони були, так сказати, більш активні, ніж ми. От. Але зараз з початком дуже важливим такою дією, яка пройшла над Києвом, коли зіткнулися дві супернові системи військ, озброєння військ, це «Патріот» система і «Кінжал». І «Кінжал» програв цю битву, а «Петріот» виграв. Та після того, як наші війська почали переходити на флангах Бахмута в контратакові дії і досягають певного успіху кожен день, можна сказати, що зараз виникла рівновага. Чому рівновага? Тому що ми адекватні удари наносимо по ворогу, по його тиловим глибоким об'єктам, перейшли на головних напрямках до контратакувальних дій і маємо певні успіхи, але в той же час і Росія проводить контратаки і на Куп'янському, і на Лиманському напрямку, значить, і Мар'їнському, Авдіївку і так далі, теж атакують. Тому зараз загальна ситуація виглядає як і наносять удари по нашим містам, ми знаємо, кожну ніч у нас практично удари, ця ніч більш-менш така була спокійна. І тому це така, знаєте, ми вийшли на рівновагу. Хто зараз перехопить яку ініціативу, важко сказати, не важко сказати, ми сподіваємося, що ми. Але цього боїться і Росія. Російські Чому? Тому що вони вже з натугою біля 2-3 місяців очікують нашого контрнаступу або стратегічного наступу. І це напрягає їх дуже сильно, напружує. В зв'язку з цим війська їхні постійно готуються і на них йде морально-психологічний вплив, що треба триматися буде в обороні. Вони отримують всі ті новини, які отримує і ми щодо отримання нами від наших партнерів новітнього озброєння, яке за класом, за своїм, значить, сьогоднішнім станом є значно вищим, ніж те, яке має Збройні сили Російської Федерації на фронті в Україні. І таким чином ця напруга зростає. Дочекавшись того, що ця напруга їх перехлиснула, а цьому є певні докази, які саме? Те, що почалися п'янки в тилу, почалися, значить, розбудови різних там, скажімо так, ями копають, туди кидають п'яних, там за рішотку їх сажають і так далі. Командири їхні починаються якимось чином боротися з повальним п'янством. Коли копають ями для того, щоб боротися з п'яними або сажають їх за рішотку, то я вам скажу, як досвідчений військовий керівник, що то вже захльостує ситуацію воїнської дисципліни в цих військових з'єднаннях і частинах. І тому йдуть вже на край. Це свідчить про те, що йде падіння морально-психологічного духу. І це підтверджується рівень падіння нашими успіхи навколо Бахмута, на північному напрямку і південніше Бахмута. Як наші війська виконують свої завдання, і які успіхи мають там в обороні російські підрозділи і з'єднання. Це саме свідчить про те, що морально-бойовий дух російської армії перекалився. Перекалився, і він зараз знаходиться на стадії падіння, перегрівся, скажімо так. І сприянню його подальшому обвалу, а не зміцненню, будуть саме наші успіхи на фронті, дії наших військ, особливо наступальні дії. В тому числі і ці дії, які зараз ведуть ці загони російської громадян Російської Федерації, які зайшли на територію Білгородської області. В тому числі, тому що про це теж буде скоро їм всім відомо, і вони почнуть, це теж те, що добавить вогню в те, щоб їхня мужність палала і перетворювалася на скажімо так, на боягузництво. Ще один дуже важливий фактор. Ми постійно отримуємо все свідчення про те, що в тилу йде грабіж. Російська армія грабує все, що може, виселяє людей під приводом захисту там якогось чи так далі, і потім грабує все підряд. Любі підприємства, любі дома, квартири людей, будинки, все, що грабує і вивозить. А що це означає? Це означає, що вони ж кинув машину стиральну, завантажили його, машину там, холодильник, щось ще, в якусь вантажівку. Він підписав там Петров. І це поїхало десь на якийсь пункт збору на територію чи Криму, чи Росії. І йому ж треба його оволодіти, а тут йому треба зараз стояти насмерть перед українськими військами. Він плоча його розірве або його в полон візьмуть, і там хтось забере те, що він вкрав. Розумієте, психологія їхня теж працює в цьому плані. І таким чином все це зменшує їхню здатність до супротиву під час неможливого, а очікуваного нами так наступу, стратегічного наступу Збройних сил України. І тому я дуже відчайдушно очікую його з нетерпінням, але намагаюся як можна менше про це казати і роз'яснювати деталі можливого цього наступу, хоча як військовий експерт і людина з вищими академічними освітами військовими, я розумію, які варіанти є дій, навіть не маючи повністю інформації за ворога, всієї, яку потрібно мати, яку мають наші командувачі і головнокомандувачі. Все ж таки варіанти, але я і інших всіх експертів значить, агітую за те, щоб вони перестали розказувати можливі напрямки і дії наших військ щодо наступу. Не треба це робити, тому що все одно буде по-іншому. Але деякі деталі можуть прозвучати в ефірі. Ворог нас слухає, він і нас з вами зараз буде слухати після того, як ви вийдемо в ефір. Тому, безумовно, якась частина більш-менш розумних дій, яку вони прогавили, вони можуть її виправити. А це для нас буде, може стати таким важким кроком, який принесе додаткові жертви. Тому що ціна перемоги за цей наступ, який ми зараз готуємо, наші Збройні сили і держава в цілому, і всі країни, які нас підтримують, готують цей наступ. І він повинен пройти успішно, тому що успіх цього наступу, успішність залежить від успіху цього наступу, залежить всі подальші наступальні дії України, а головне, залежить і визволення Криму. Чи наші керівники воєнно-політичні, після того, як ми отримуємо ціну перемоги під час проведення цього наступу стратегічного, чи відважаться вони на дальші події щодо звільнення решти території України.